Всім привіт! З вами Макс Бест, і сьогодні я построю кота, який пішов на той світ. Да, мені людина написала, що її кіт вже на тому світі, і попросила, щоб я його построїв. Ну добре, я построю. Прямо в центрі я її построю цю статую. Так. Сьогодні я буду менше говорити, менше буду давати коментарів. Так. Ну, поки я розрівнюю територію. Так, ну, зараз я застрою ями. Так. Предмети, які я буду використовувати. Спочатку я построю саму статую лежачого кота, потім візьму, закопаю його під землю. І зверху поставлю, ну, типу, як це скажу по-російськи, надгроб'я. Ну і щоб було. От зараз злечу і добуду ресурсів поки. Оп. Я ще планую построїти квітку зверху. Так. Зараз покладу шалкер. Так. Викину весь непотрібний мені хлам. Бетон мені не пригодиться, я буду строїти кота з кварцевих блоків. Можете поки поставити лайк і підписатись на мене. У нас вже тридцять людей, це дуже добре. Зараз будемо вже йти до п'ятдесяти підписників. Вже скоро кінець літа і відео будуть виходити порідше. Бо я ще мені треба буде єднати тренування з футболу, навчання і зйомка відео. Відео будуть, може, виходити там раз в день або може два, один раз в два дня.
Оп. Ось так. Я добув вже потрібні ресурси, там ще треба буде нам стекло. Так, а зараз це знесемо і полетіли. Так, зараз фейерверки візьму. І оп. Ой, ай, твою дивізію. Полетіли. Ой, я не туди лечу, ось сюди надо. Ось мої всі скульптури. І прямо в центрі цей котик і буде лежати. Так, ну треба спочатку прикусити. І ну що, я погнав строїти. Спочатку беремо кварцеві блоки. Ну, можна взагалі все взяти. Ось тако. І все, можемо вже починати робити. Вернусь вам, коли вже буду починати потроху кота закапувати. Ось дивіться, друзі, я вже потроху почав закопувати кота. Я його вже побудував, взяв землю, починаю закопувати його під дощ. Та я строю і день, і ніч. Ось. Мені ще треба буде з цієї сторони так само зробити. І потім вже... Та блях, тобі кріпер вже задовбали мене. І зомбаки теж тобі. Та бляха. Вже задовбали. Надо зараз піти поспати буде. Я до вас вернусь, коли вже мені треба буде закопувати тільки верх, тому давайте. Ну що, друзі, я вже построїв. Ну, типу, ось тут все, лишилось на ось тут і надгроб'я. Ще трошки. Да, я розумію, відео таке коротке. Ну, ну бо я не хочу. Ну, бо вам сто відсотків буде скучно дивитися, як я це все роблю. Блоки ставлю там. І це їх постройка чи більше за того кота чорного, що я строїв. Ссылка на, на це відео буде в описі. Поки ви це дивитесь, можете поставити лайки або підписатись. Ну все, я зробив, построїв даже квітку і надгроб'я. Ось все, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока.